Чоловік прийшов з роботи.
Чоловік прийшов з роботи, сам не митий, не бритий, а всюди хоче помити. Як я мию. Йду по мокрому. Логіка.
Да-да, вдвічі більше собі роботи робиш.
Та я тільки тут початок. Дальше нормально.
А ми з Максимом спостерігаємо за цим всім дійством. Да, Максик? Да, скажи. Що ти слонику розказуєш? А? Дивись, слоника оченята є. І хобот, а під хоботом є ротик, як в тебе. Він їсть ротиком.
Ого.
Та.
Ого.
Ти розказуєш, як тобі спалось?
Добре.
Ай. Я кажу, мама, вже скоро підгузник треба міняти. Бу? То? То? Зайченятко моє, зайченятко моє хороше. Та? Кажи щось на камеру, кажи, мама знімає, ти кажи щось на камеру. Будемо тебе знімати, поки камера не сяде.
Я тут дослідив, звідки ті мурахи лізуть. Вони, коротше, от, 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 от вони лізуть, мають таку стежечку. Отут їх більше, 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 більше. Лізуть аж до кута стелі і отак вздовж. І швидше всього, що там де труба, де є отвір.
Да, і ви скільки їх під стелею?
Їх може там буде дофігіщ.
Дофіга.
Де є?
Вашик.
Ой, знімаю його вже на тарілку. А воно не витирається.
А?
Це треба якоюсь щоткою.
Вашик. І так, один із Андрія подарунків прийшов. Це такий, те, що я говорила, досить просто приємний для емоцій подарунок. Я вже його розпакувала, бо він був гарно запакований. Це такий бодік Максима, де пише: з днем народженням, татко, я люблю тебе. Я купила на вирост, щоб його ще пару роздягнути, можливо, зробити фотографію. Ось так. Хорошої якості, це сто відсотків хлопок. Не знаю, для чого така велика коробка, вони могли гарно запакувати якось отак, зробити бантик і в маленьку коробочку покласти. Ну, загалом така велика коробка.
А я Максима вклала спати. Отак дитина спить. Не хвилюйтесь, я кожні пару хвилин заходжу, перевіряю, чи там все ок. Включила білий шум. І поки він так спить, я швиденько поп'ю каву. А ще в Андрія сьогодні день народження. Мені треба піти купити шарики. Я хочу тут шарики всюди понавішувати. Хочу понавішувати така е, лента з днем народження. Купити торт в сільпо горіхово-медовий, дуже смачний. Ми до Софії брали, я показувала відео, просто муа, просто дуже смачний. Особливо крем. Крем там вообще офігенний. А, і купити треба вазон, щоб пересадити цей фікус, а то щось йому цьому не дуже комфортно, він хоче чогось іншого. Вот. І він чомусь починає, дивіться, отам, бачите, починає пліснявіти, там, де корінь. Не шарю, чому. В общем, я в себе шукала вазонок, і от сухий листочок з'явилися. Бачите, листочки починають, значить, щось йому не подобається. Загалом хочу його пересадити. Вроді би не хворий, ні на що. Ну, не знаю, хочу його пересадити. Думаю, якщо пересаджу і поставлю в інакшу кімнату, можливо, йому тут не подобається, бо тут батарея, батарея сильно гріє. Загалом попробую, що і як буде. Вот. Потім розкажу. У нас тут прийшов чувак від Київстар, буде підключати інтернет. Зараз тягне на дев'ятий поверх дріт. Вот. Кіт якийсь сховався, бо боїться. Ну, в общем, і ми з Максимом ходимо, чекаємо. Тоді підемо гуляти і купляти все, що я казала раніше. Да, скажи да. А я тут в сільпо купила горіхово-медовий торт, те, що я вам казала. Ой, так. Тут у нас свічки двадцять сім, шарики. Буду прикрашати вдома. Треба поперекладати. Котухавчик. Все по списку. Фета, котухавчик. Ще котухавчик, ще шарики. Я двадцять шариків купила. А то якось неприлічно десять. Отак. Отак. І зараз сюди торт покладу. Попробую. А ну. Вийшло чи ні? Вийшло. Я справилася за... Фух. Я вийшла з дому, була дванадцята п'ятнадцять, зараз дванадцята п'ятдесят. Це я встигла за весь цей час походити по сільпо, зайти в магазин з декором, щоб купити занавіску таку з днем народження. Я молодець. Ай, з дитиною ще не так навчишся все встигати. Малий спить.
Тепер треба прийти додому і якось його покласти так, щоб він не проснувся, і я хоч б щось встигла зробити. Хоча надути повісити шарики з, з хавчиком, то таке, там торт вже є, це головне. Да. От. Стараюся зазняти. А я чудую шарики, забула включити камеру. Поки малий спить, я хочу швидко розставити шарики і ось таке happy birthday повісити. У мене ще чотири шарики. Тепер я буду по чотири шарики зв'язувати, повішу туди, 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 туди і тут. В общем, отак це вийшло. Я не знімала, як я вішала. Я вішала по три, тут чотири, щоб більше хватило. Воно, блін, на доброму слові тримається. Так от. Все, така краса. Зараз буду вішати оце. І, якщо встигну, буду різати салатик. Краса, да? Офігенно. Я би обрадувалася. Ой, блін, тут ще це пробивати треба. Ніколи таким не займалася ще. Мені подобається, що надпис англійською мовою, а не українською чи російською. Але не подобається, що тут все бокали, ну теж таке іншого не було. По малюнку буду складати. Які фу. Що? Фу!
Фу, ти куди мене кусаєш? Джек! Не даю йому бавитися, кіт на мене нападає. Не зазняла, кіт на мене нападає. Коли буду вішати бьозди, зазнімлю, поки отак. Надіюсь, не впаде. <laughs> Не знаю, чому виключається камера, ну, в общем, от я повісила, але я ще не порівняла, тому що малий проснувся. Ну, але коли він поїсть, я його покладу і порівняю. Не знаю, чому камера не зазняла, в общем, отак це поки виглядає. Красота. І кіт збоку, який жере ленточку. Є. Ну, привіт, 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 мій хлопчик. Опа. О, що мама тут робить? Що мама тут робить? Мама їсти готує, так? Мама їсти готує? Так. Мама їсти готує? Так. Я мама. Мама. Отак я і готую.
До тебе прийшли гості, а тебе нема. Прийшла моя мама, прийшла бабулька. І твоя мама прийшла, а тебе нема. Вже скоро Оля прийде, а тебе все нема. Подарок тут. А тебе нема. Зараз, зараз. Опа! Може, Андрій не замітить?
То мені так, як в голлівудських фільмах роздирати.
Да. Як хочеш.
Вау, який торт!
Скажи, я теж офігела.
Яка запіканка! І ще якийсь торт. Ну, блін. Саме головне, що є торт. О, ще якісь штуки з грибами. Мені вже розпаковувати?
Так. Ну там можна збивати молоко з каву, але...
Я знаю, що ти помагав вбирати, дякую.
А Колі?
Тепер я до вас, що виходить, рідше буду їздити.
Андрій, дивися до маминого торта. Ну.
Та ну!
То як та ну? Я що, навмисно
Та тут вже двадцять сім.
І що?
ходила?
А мені сорок чіпляли, і нічого.
Так?
Дивимося всі на Олю.
Я хотів.
Оля скоро тридцять.
Я хотів, чуєте, я хотів переставити.
Став нуль три.
Валя, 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 я хотів переставити, думав, що сліпці.
То мені вже треба буде так ставити скоро.
То давайте я так от, щоб не сильно поюзати, я швидко задую. І ще для вас.
Ага, і воно так як собі запарює і зразу йде кава.
Ну, давай, чо ти?
Ну воно гріється трохи.
А ти зразу на дві чашки поставив? Вона буде йти зразу на дві чашки, так?
Так. Так.
Там дві дирочки.
Бачиш, отам є два отвори. Звідти витікає вода. Буду дути?
Це щось очевидне, невероятне.
Happy birthday to you, happy birthday, сам собі не to you.
Коли ти? Вообще.
To me, не, не так. Happy birthday to me. Happy birthday to me, dear Андрій.
Класний.
Тут типу треба загадати бажання.
Бажання, та, і нікому не говори.
Угу.
Подумай, добре, подумай.
Але тут він закрив. Вже крісло годувальне купили.
Давай.
Де?
Дома в нас таке, мабуть, у Марті
Ура! Щоб твоє бажання збулось.
Ура! А дивись, я собі сам аплодую.
Там може так лежати.
Там зніми!
М.
В неї було таке
Чого ти нічого не знімаєш? Ти стелю не знімаєш.
Воно.
Ділова колбаса.
Його можна за- зафотошопити.
Да, я чорний я голубий плащ нічого ще не пригадаю.
<laughs> Натурі дивись.
Він кудись так наблюдає.
Супермен! Супер М. Він в камеру дивиться теж.
Ні, ні. Юра на своїх костелях подивився відео.
Я зроблю один горизонт на костилях з
Використовується.
Давай.
хлопком назад.
Давай.
Давай. А ми змонтуємо. Давай щось я попробую змонтувати.
Ні. Як ти з татом літаєш добре.
І дуже інтенсивно займатися спортом. Він прям от здоров'як.
Е? У-у-у.
Скоро я вже з ним буду бігати чи що.
Вже у нас вже всі пішли. У нас тут лишилося перестановочки. Коротше, у нас тут такі.
Покажи, як ти мені гарно приготувала.
А я вже показувала.
Що показувала?
Я знімала, як я це робила.
Я був здивований.
Вот. У нас тут той горіхово-медовий. Андрія мама спекла торт, як він називається?
Наполеон.
Наполеон.
Что делал слон, когда когда пришел Наполеон?
Я мало, малого не знімала в тому гарному ходіку, тому що він його запісяв. Ну, я ще буду робити Андрію фотку і малого.
Чуєш, Юр, ти серйозно, я тобі типу постіль дам, рушник
На, в цьому фоні.
Та ні,
Вот.
дам,
ні.
В тому бодіку.
Я ще якраз
подушку,
То якраз побачите.
літо з ночовкою, ну,
Андрій тут
шкарпетки.
ну зараз ні.
вмовляє Юру лишитися.
А це хто?
Йому двадцять шість. Нічого собі, йому двадцять шість.
Ой. Зайчик, зайчик, зайчик.
Він виглядає старше.
Ой.
Ну тепер старий.
Отак у нас дитина починає хнюкати.
Да-да, це я підписано.
А ти скажи, наш.
Він вже спати хоче просто.
От зайди на ту дівчину, на Катю.
Все, закінчую, потім ще включуся.
На то.
Я вже поскладала весь посуд в посудомийку. Зараз ще буду витирати всі поверхні і майже все. Лишу тут стільці за столом, бо до нас ще гості прийдуть. І сього... Ой, я кажу сьогодні. І в п'ятницю, тобто завтра. І в суботу, я надіюся, що прийдуть, бо Андрій їх дуже чекає. Попельницьких наших. Вот. Тому я лишу стільці, щоб не носити. Оці такі важкі, я маю на увазі. Так. Прибираємо.
І так, я Андрію подарувала таку кавову машинку. В основному Андрію подарували гроші, чай в пакетику, солодкого багато, книжку «Найбагатший чоловік Вавилону». Мама торт йому величезний спекла. А, що здається? Максим Бодік, де пише: "Тато, з днем народження, я тебе люблю". Вот. Та й таке. Може, ще щось, просто я забула. Я зараз це прибираю, поки Андрій кладе малого спати. Вот. На такій прекрасній ноті, на такому прекрасному фоні. Включу все світло. Забучено, бо про себе я забула подбати. Моя помилка. Я вам прощаюся. Андрія з днем народження. Йому двадцять сім. Дякую, що подивилися це відео. Ну, я сподіваюся, вам було приємно його переглянути. Не знаю, коли я його змонтую. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь. І до наступного відео. Всім пока-пока.